Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо про діючі речовини гербіцидів на кукурудзу, які можуть спричиняти фітотоксичний вплив на рослини і як наслідок мати вплив і на зниження урожайності. Звичайно, що без гербіцидів ми не отримаємо врожаю і де є бур'яни, там немає результату, і ви це прекрасно знаєте. Але також ми маємо знати і розуміти, в яких випадках які діючі речовини можуть спричиняти вплив негативний на рослини і призводити нам до втрат. Тому сьогодні поговоримо про таких дві групи гербіцидів страхових на кукурудзу. Це синтетичні ауксини, наприклад, там дікамба, 2,4-D, клопіралід. Якщо ми їх вносимо, дивіться, якщо ми їх вносимо в сприятливих умовах, так, звичайно, кожен гербіцид забирає якийсь там незначний відсоток урожаю. Але якщо ми вносимо в несприятливих умовах, тоді, коли рослина перебуває в стресі, чи від надлишку, чи від нестачі вологи, чи від нестачі мікро-макроелементів, чи від ураження хворобами шкідниками, чи від приморозків, ну будь-що, що може спричиняти те, що рослина в стресі, і якщо ми ще на це вносимо ось цю групу гербіцидів синтетичні ауксини, ми можемо мати наслідки. І дуже часто, напевно, ви в полі в себе бачили, коли росте кукурудза, внесені гербіциди, а потім ми бачимо, що знаєте, кукурудза любить на полі отак розкластися, коли ось такі листочки, знаєте, розкладені, розложені, все це дуже гарно виглядає. А є так, що листочки отак, знаєте, стоять як шабля, і це називається явище шаблевидності, коли після цих діючих речовин ми маємо такий вплив негативний на кукурудзу, нам здається, вроді би нібито і нічого, але потім може утворюватися не качан, а десь там, знаєте, на волоті якісь зернівки попадатися. Ось таким чином може проявлятися негативний вплив. Друга група, дуже поширена, страхових гербіцидів діючих речовин – це сульфонілсечовини. Коли ми їх вносимо вчасно, третій, четвертий листочок, то ми можемо, спочатку ми не бачимо негативного впливу, вони працюють, бур'янчики собі в'януть, сохнуть. Але пізніше, у фазі вже там, скажімо, там 8-10 листка, ми бачимо, що листки якісь товстіші, ніж би мали бути, вони можуть бути гофровані, вони можуть отак скручуватися, але тут ще треба розрізняти, бо від посухи можуть скручуватися і від гербіциду можуть скручуватися, тому там треба дивитися. Також можуть такі бути у формі ліній, такі прожилки світліші. Це все теж має вплив на зниження урожайності. І потім, уже коли ми приходимо на поле, коли закладається качан, і ми, наприклад, бачимо, що рослина або взагалі не утворила качана, або, наприклад, декілька качанів таких, знаєте, такі ось недорозвинути, або, наприклад, є качан, і Спочатку від основи якби є більша кількість рядів зерен, а потім пішла менша кількість рядів зерен. Це теж вплив сульфонілсечовин. І маємо розуміти, що, дивіться, просто елементарний зробити розрахунок. Наприклад, там ми маємо гібрид при нашій системі живлення, нашій технології вирощування, він має закладати, в середньому от ми бачимо, що на полі кукурудза заклала качани 18 рядів. Але ми бачимо, що десь був вплив і десь було більше, а потім іде звуження, менша кількість цих рядів, і, наприклад, ми втрачаємо 2 ряди. Тобто беремо вихідні дані. У нас мало би бути 18 рядів кукурудзи, у нас утворилося 16. В одному ряді орієнтовно там візьмемо 40 насінин. Маса 1000 насінин 300 грам. На час збирання у вас на полі, ну хай буде 70 тисяч. Ви підставляєте свої цифри. І коли ми це все перемножуємо, ми отримуємо в результаті 1,7 тонни з гектара втраченого врожаю. Якщо там візьмемо, знову ж таки, невисоку врожайність, хай візьмемо 8 тонн, це 20%, це п'ята частина врожаю втрачена за рахунок того, що гербіциди були внесені під час стресу в рослинах. Тобто втрачена кількість рядів, вона може бути, коли ми вносимо гербіциди в стресових умовах, або коли ми вносимо гербіциди, коли рослини вже формують там п'ятий, шостий, сьомий листок. На цьому етапі якраз закладається оця кількість зерен, вірніше кількість рядів у качані. Відповідно, якщо ми в цей період так зробили, ну, маємо наслідки. При тому, ну, всі ми розуміємо, що не всі рослини на полі перебувають в одній фазі, це якби природньо. Тому важливо забезпечити рівномірні сходи, рівномірний ріст кукурудзи, тому що, знаєте, кукурудза – це та культура, яка не має компенсаційної здатності. Якщо, наприклад, там зернові, ми можемо там за рахунок кущення збільшити собі урожайність, там, чи за рахунок кількості колосків у колосі. На сої це в нас галуження, чи кількість бобів, на ріпаку теж це галуження, кількість стручків. Тобто багато культур, які ми вирощуємо, не мають цю компенсаційну здатність, і ми можемо вплинути на пізніших етапах. На кукурудзі, якщо ми на цьому етапі початковому або внесли там третій, четвертий листочок в стресі, або внесли п'ятий, сьомий, коли закладається кількість рядів, або все на купу, то вже ми на це, які би не були сприятливі умови надалі, ми на цей показник уже впливу мати не будемо. Тобто ми можемо вплинути ще на кількість зерен по довжині качана, ми можемо вплинути на масу тисячі насінин, але ми не вплинемо вже на кількість рядів в качані, а це вихідний якби показник, з якого і формується наша урожайність. Що ж робити? Що ж робити? Звичайно, що тобто вносимо бажано всі діючі речовини, вносити третій, четвертий листок. По-перше, це нам дозволяє не тримати бур'яни на полі, не створювати оцього тиску на рослини кукурудзи за рахунок бур'янів.
А другий момент, що ми от не забираємо таким чином собі урожайність. Якщо вже так сталося, що у вас поле не дуже забур'янене, ви внесли, наприклад, ґрунтові діючі речовини, то і не встигли з якихось причин внести там на третій, четвертий листок, то краще вже є діючі речовини, які можна перенести туди на восьмий листок. Це як крайній варіант, але можна так зробити, і тоді якби все рівно наслідки будуть трішки менші. На той момент закладається коренева система, кукурудза розвивається, теж воно має трішки негативний вплив, якщо в стресі культура, але вже менший, ніж на цьому етапі. Бажано, розумієте, відслідковувати прогнози погоди. Я розумію, що будь-який прогноз, в тому числі прогноз погоди, це таке невдячна справа, але треба дивитися, щоби хоча б 48 годин до, 48 годин після не було значного зниження температури, там нижче 6 чи вище там 26, чи перепад температур був більше 10 градусів, коли день, ніч більше 10, найбільше 15 градусів може бути перепад. Це теж все негативно впливає і додає рослині стресу. І крім того, чому от ми так говоримо, що якщо рослина в стресі, то ще більше ми ускладнюємо якби гербіцидною діючою речовиною, ми ускладнюємо ситуацію. Рослина і так в стресі, в неї і так сповільнюються всі процеси. І коли ми даємо діючу речовину, вона засвоїлася, але ця діюча речовина, вона дуже повільно виводиться з рослинного організму. Відповідно, вона довше перебуває у вищій концентрації в рослині. Чим довше вона перебуває, тим більший фітотоксичний вплив спричиняє. А ще собі згадала, що сульфонілсечовини також на ґрунтах, на лужних ґрунтах з кислотністю там більше 6,5 теж можуть мати більший фітотоксичний вплив, тому якби це теж пам'ятайте і майте на увазі. Ось така інформація на сьогодні. Так, без гербіцидів ми не виростимо врожай. Але маючи цю інформацію, володіючи цією інформацією, ми можемо вже собі приймати рішення, коли, як нам це проводити оприскування, тому що ми розуміємо, на якому етапі, що в нас формується і на що це може мати вплив. А я вітаю вас з наближенням свята Нового року і бажаю, щоб цей рік став низкою днів, наповнених любов'ю, щастям, радістю, вірою. І бажаю маленьких перемог щодня і однієї великої на всіх. З Новим роком!